Всім доброго ранку. Ми вже йдемо на море. Сьогодні в нас останній деньочок. Ми вже сьогодні вечором їдемо додому. Я собі, Настенька собі. Думали, трішки тут з автобусами вийшло не те. Думала, що мене доця посаде. А так співпало, що і в неї, і в мене якраз, ну, майже водночасно в мене автобус відправляється, в неї літак. Так що підемо покупаємося, позасмагаємо. В общем, ще останній денечок проведемо разом перед тим, як роз'їдемося. Це тепер хто зна, коли ми тепер зустрінемося. Ну нічого. У мами все добре, Вікуська дома. Мамі скучно, ну нічого не зробиш. Вже скоро приїду я. Так що будемо чимось займатися. Покажу вам сьогодні ще море, щоб і ви трошечки через екран побачили цієї краси. Відпочинок мені дуже сподобався. Погода була супер, не холодно. Ні одного дня нам такого не було, щоб там щось було не так. Кожен день на морі. Засмагли з доцею теж добре. Так що пішли ми купатися. Зранку вам не знімала, а зараз знімаю море. Бачите, як. Воно то тепле, але на дворі трохи гримить. Люди порозходилися. Бачите, яке небо. Але море клас. Гляньте. Дуже гарно. Ще трішки побудемо і будемо з Настенькою собиратися. А я з вами вже зустрінуся. Щось, може, трошки по дорозі там зніму. А так зустрінемося вже вдома. Гляньте, які гранати. Бачите? По три штучки заразом висить. Тоже ось є. Такі гарні. І ви знаєте, от квітне і заразом є гранатка. Гляньте. Там може червоніє, може, що більше на сонечку. Це мандалія. Гляньте, який вид зверха. Гляньте, як гарно.
Дуже гарно. Дивіться, як коти лежать у них на цьому, на вокзалі в Анталії. Ще й два, причому один-один, а там далі другий. Я вже на вокзалі, мене донька провела. Сижу, чекаю автобуса. Ось такі будинки в Стамбулі. Ось такі багатоповерхівки. Кругом працюють комунальники. Як дуже тут все. Їдемо в таких тунелях ще. Я вам таке не показувала. Все світиться, так цікаво. Гляньте, який міст. Я вже в Болгарії. Гляньте, як тут теж. Тут теж дуже гарно. Вообще. Ліса, ліса. Це таке село в Болгарії. Так виглядають там. Так живуть люди. Щось ще й строють.
Теж є і, ну, так як кругом. Є такі хатинки, що краще, є трошки такі, що вже і руйнуються, і все. Виноградники їхні. Я думаю, що вам видно. Багато винограду сажають. Море. Це в Болгарії. Їду вже додому, так вже і скучила. Хотілося, звісно, щоб з донькою бути, але ж мені додому, їй працювати. І захід сонця. Красота. Всім доброї ночі. Знаю, погано мене видно. Темно. Ми переправляємося через пором. Зараз вам трішечки покажу. Ось так. Автобус наш ось стоїть. Погано видно. Вибачте, ну, хотілося просто вам показати. Так. Водичку. Вже зараз будемо вдома. Ще трішечки залишилося. І у нас гарно. Їдемо вже. В Одесі. Краса. Кожна країна по-своєму гарна. Але для нас найкраще наша. Я вже приїхала додому, Вікуська теж до нас приїхала. Так що ми всі в зборі, бабуся десь в будинку. Ех, заморена, але нічого. Приїхала. Завтра до вас повернемося, будемо щось готувати. В общем, подивимося, як я відійду з дороги. Але завтра обов'язково до вас вийдемо. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра, добраніч!
Пишіть коментарі до вас, я вас люблю.